Ну що ж, привітки-привітки, давно не бачилися, точніше не чулися, а точніше один день. Тому що я зараз знімаю кожного дня відео, чесно кажучи, мені хотілося б знімати якомога більше, може навіть декілька відосів на день. Ну, загалом тобі, якщо ти слухаєш, вибачай, дивишся, слухаєш цей контент, тобі, скоріш за все, хочеться, щоб якомога більше було цих відосів, якомога більше було контенту, який можна було послухати на фоні, коли ти чимось займаєшся. Тому, я не знаю, напевно, треба робити по два відоси, один викладати зранку, один ввечері. Типу зараз мені на каналі потрібно якомога більше цих відосів, я не знаю, як на це буде реагувати алгоритми, будуть реагувати алгоритми, але мені здається, що треба трішечки більше зусиль до цього докладати. І зараз виходить, що ми з тобою будемо знімати двадцять хвилин одне відео. Як виявилося, півгодини відос, там не дуже багато його подивилися, в залежності від того, що перший відос подивилися дванадцять з половиною хвилин, подивилося шістсот переглядів. Потім, де переглядів менше і менше. Тому залишимося на двадцяти хвилинах, двадцять-двадцять чимось хвилин, я думаю, цього вистачить просто з головою, хоча б для початку. Так, мені <laughs> заходили на етер і казали, що ой, записуй там годину, дві, три. І, знаєте, насправді в цьому немає нічого. Що ми... Щось під язик потрапило. Ні. Насам, ну, насправді в цьому немає нічого як тяжкого для мене. Я можу записувати відоси, я можу їх робити на годину, на дві години, на три години, на чотири години. Я можу це робити. Я дійсно можу отак сидіти, і про... але це, це, це щось буде дуже дивне. По-перше, в мене відос завантажується десь стільки же, скільки займає в мене часу для його запису. Типу, якщо там відос десять хвилин, він завантажується десь хвилин п'ятнадцять. Якщо двадцять хвилин, то десь двадцять п'ять хвилин. тридцять п'ять, оце відео, де виходить позаминуле я завантажувала, воно там завантажувалося десь хвилин сорок, так що це було довго. І якщо я запишу відос на три-чотири години, він в мене буде завантажуватися годин п'ять, напевно. І це при тому, що мені потрібно нічого не робити з телефоном, взагалі нічого не робити, тому що якщо я відкрию якусь іншу програму, або там дві чи три інші програми, то просто в мене оперативна пам'ять скаже, типу, чао, какао, коу, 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 і просто зачинить YouTube, і він, ну, не буде більше завантажувати цей відос.
Тому я не знаю, хочеться побільше відосів робити, тому що це щось нове для мене, тому що я такого не робила. Мені насправді це дуже цікаво, але єдине, що я ось хвилююся, що воно, ну, трішки не вигорить. Звісно, я бачу, що є коментарі. Дякую, сонечки, що пишете коментарі, це дуже важливо. Не забувайте, якщо ви зараз дивитесь відос, от зараз взяли, поставили лайк, підписалися на канал, написали хоч якийсь коментар з підтримкою, тому що це дуже важливо, особливо для просування цих відосів. І натиснули на, звісно, дзвіночок. Як взагалі можна без дзвіночка, як ви взагалі будете бачити, що вийшло нове відео. Хоча, якщо ви підписані на мій Т Г К, там завжди я пощу, що ось зараз нове відео. Але дзвіночок, підписка, лайк і коментар, без цього взагалі ніяк. І буду, напевно, записувати. Мені дуже подобається. Ну, серйозно, чесно кажучи, це, звісно, дивно. Звісно, дивно, що це мені подобається, тому що тут немає ніякого контенту. Ми з тобою зараз спілкуємося максимально тет-а-тет, тому що це розмовне відео. Зараз ти слухаєш те, що я тобі кажу. І я зараз спілкуюся, можна сказати, так, з багатьма людьми, які це дивляться відео в майбутньому, в минулому, до того, як ти це дивишся. Але все-таки я зараз з тобою і спілкуюся саме з тобою. Тому, сонечко, я не знаю, я сподіваюся, що тобі це подобається, тому що, як я вже сказала, це мені подобається записувати, це дуже дивно з одного боку, але це так цікаво, це дійсно щось нове. Тому що я записувала відоси по три хвилини, зараз, вже зараз цей відос йде чотири з половиною хвилини. Це вже в півтора рази більше, ніж відоси, які я записую на, записую на TikTok. І це якось прикольно, ти ну, просто сидиш і розмовляєш. Просто розмовляєш. Притому розмовляєш у вигляді монологу. І це, не знаю, мені чомусь здається, що це було б трішечки складно записувати іншим людям. І взагалі, ну, уяви людину, яка буде просто сидіти і просто розмовляти. При тому, що розмовляти в цей момент для мене це виглядає як якась шизофренія. Тому що я буквально зараз розмовляю сама собою. Ні, нікого тут немає, це не етер, це <clears throat> запис відео у майбутнє. Тим, тим більше я ні, ні у що не граю, це ніяка не реакція. Я нічого такого не роблю, щоб якось хоч якийсь фідбек був, або я б на щось реагувала. Ми тільки з тобою тут, ми тільки ось з тобою сидимо, але насправді я тут сиджу сама і записую просто відоси, де я просто розмовляю. Чесно кажучи, це дуже дивно. В мене, до речі, приїхала, так би мовити, чого не розповісти? Та я ж про все буду розповідати. У мене, до речі, приїхала мама. Угу. Як хто не знає, хто знає, я живу не в своїй квартирі, ця квартира належить моїй матері, і я в ній проживаю. Вона тут, коли мені кажуть, що ось ти живеш разом з мамою, ні, я не живу разом з мамою, тому що вона не живе в цій квартирі, вона живе в іншій квартирі, і інколи вона приїжджає на вихідні в цю квартиру. Але якомога менше, щоб вона сюди приїжджала, це буде кльово, тому що останній місяць її взагалі не було видно чути, ми навіть не спілкувалися, це кайф. Тому я тут, так мовити, живу сама, але ось вона приїхала, і я така, бля, і сьогодні я там повбирала спеціально в цьому, у ванній кімнаті, помила підлогу у ванній кімнаті, прибрала там своє волосся, де вона, де воно зазвичай падає, повністю поприбирала на кухні, <clears throat> все вимила, все вичистила, все, весь свій посуд повбирала на полицю свою, так би мовити, все-все повбирала, щоб просто вона якомога менше мені щось сказала. Тому що зазвичай вона приїжджає, каже, ось, а тут там ти за собою там не повбирала. І я така в цей раз просто у всіх місцях, де, так мовити, вона також буває, ну, типу, крім своєї кімнати, тут ще є кімнати, але загалом це ванна, так мовити, спільна кімната і кухня. І якраз я і там, і там повбирала, щоб вона нічого мені не казала, щоб взагалі я сама все повбирала, щоб вона нічого там не заштовхувала кудись. Так що все чистенько і більш-менш пройшло, пройшло нормально. Вона приїхала, нічого майже не сказала, сказала, що там ось бабуся налисники передала там з творогом. Вони там дві чи три доби стояли в холодильнику, тому ці налисники трішечки кисленькі вже. Але нічого страшного, їсти можна, я їх заморозила в морозилку, тому і закинула. Так що потім, якщо зовсім нічого не буде їсти, або можна взагалі на сніданок, в чому б ні. Просто, знаєте, починаєш робити зарядку, або тільки прокидаєшся, просто дістаєш ці налисники з морозилки, просто кладеш їх, і все гуд. Вони просто розморожуються, а потім ти закінчуєш зарядку, закінчуєш вправи, <clears throat> ідеш до душу, миєшся, оп, і вже налисники розморожені. І це кльово, і можна поснідати там, на гриль кинути, або якось просто розігріти в мікрохвильовці. Хоча я на грилі, <coughs> на грилі розгріваю, це набагато смачніше. Так що от такий ось приїзд в мене вийшов. А зараз, чесно, я така ось лежу і мені якось, ну нічого не хочеться робити, чесно кажучи. Мені хочеться зараз піти пограти, я зараз дуже кльову гру проходжу. Uh, Silksong Hollow Knight. І я така просто лежу, там дивлюся відоси, а мені так якось бле. Мені особливо так бле, у дні, коли вправи я роблю саме на ножки, ну, на ніжки. Типу, у мене один день вправи на животик і один день вправи на ніжки і ручки. І ось саме на животик воно більш-менш нормально. А ось вправи на ніжки і на ручки, о, це взагалі після цього я така просто о, Господи, я, я закінчила, о, Господи, Господи. А потім ще ж треба розтяжку робити, тому що після, я спочатку роблю зарядку, потім роблю вправи, після вправ я вже роблю розтяжку, і тільки після цього, коли я вже сіла на шпагат, посиділа на шпагату, звісно, не повністю, але я, в мене прогрес за півтора місяці вже такий дуже приємний в розтяжці, та й взагалі <laughs> з усім тілом, з усіма м'язами. І це, це дуже кльово, це дуже кльово. Я, звісно, пишу в Т Г К дуже багато, що я там страждаю, що я там, <coughs> що я там себе катую, що кожного разу я так не хочу це робити. І це, це правда. Як не дивно, але це повністю правда. Типу, це дуже складно. Це дуже складно, коли, знаєте, у вас там поганий настрій, у вас там якісь проблеми в житті, у вас там щось відбувається неприємне. <clears throat> І оце ось просто хочеться лежати, просто хочеться лягти і лежати, знаєш, нічого не робити, просто плакати і просто, я не знаю, просто плакати. Так, просто, знаєш, просто лежати, просто плакати, <coughs> просто жаліти себе. <coughs> Ну, привіт, знову почала кашляти. Тому що це все дуже складно. А треба от при цьому всьому, знаєш, вставати і ще й жити. І крім того, що жити, ще й страждати, тому що це ще й навантаження. І велике навантаження, чесно кажучи. Якщо б це була просто зарядка, просто розтяжка, окей, а тут ще й вправи, а вправи вони, ну, дуже складні. <laughs> Від них все тіло просто болить. Хоча настільки вже й болить, в мене вже за півтора місяці м'язи звикли, вони типу болять під час навантаження, але вже благо немає оцієї крепатури, цього просто, я не знаю, як це назвати, коли миш, м'язи просто сходять з розуму, ти там трішки посунешся, і воно а, просто а, о, о. І воно десь в мене перші півтора тижні, напевно, це все боліло, два тижні. А потім потрішки, потрішки, навіть якщо дуже-дуже-дуже якісь тяжкі вправи я роблю, все рівно після цього я ось закінчую, і я дуже втомлена, але при цьому, типу, м'язи повністю нормально, вони не болять, вони готові, ну, трішки, може, ниють, ну, все ж таки, вправи є вправи, але при цьому вони не болять і готові до навантаження, і це дуже приємно бачити, це дуже приємно бачити в своєму організму, що <clears throat> є ось такий прогрес, що я там не запихуюсь. Наприклад, коли я починала робити зарядку ще на початку, ще півтора місяці тому, зарядку, вправи, це, це взагалі був кошмар. Я, типу, одну вправу якусь робила, а потім така І просто ходила по всій кімнаті, ходила в іншій кімнаті, в кімнат, <coughs> в інші кімнати. <coughs> Та господи. І не могла заспокоїтися, тому що в мене і серце як шалене билося, і м'язи просто не хотіли нового навантаження, і в мене просто в очах все плило, і мені потрібно було кожного разу, я якусь одну вправу робила, е, і мені треба було десь, ну я не знаю, хвилини дві витратити на те, щоб заспокоїтися більш-менш, прийти в себе і почати робити нову вправу. <coughs> А в мене одне коло складається з, на той момент, коли я починала, це було п'ять вправ. Зараз в мене буквально одна вправа закінчується і починається інша. Але, так мовити, і трішки іншого виду. Типу ноги, руки, ноги, руки, ноги, руки. І того в мене, типу, десять вправ. десять. десять різних вправ. Одну вправу закінчую, починаю іншу. І потім одне коло закінчується, я п'ю водичку, друге коло. Все те ж саме. <coughs> Mm. Все те ж саме починається, і оце друге коло закінчує, попила водичку, а ще третє коло треба робити. А, і ти оце ось робиш. І це, це дуже складно. Особливо, коли ти ще при цьому плачеш. А я плачу багато, мені дуже боляче. Все це переносити, все це проживати, особливо там якісь ще проблеми, і при, при цьому ці проблеми ще й до гендерної дисфорії додаються. І просто ти встаєш, тобі боляче нереально, а ти оце ось треба робити вправи. <laughs> І в мене дуже часто таке буває, що я роблю зарядку, роблю вправи, просто плачу при цьому. І саме не від фізичного болю, мені і фізично складно, але при цьому і душевно, і я просто давай, Евелін, давай, боже, як погано, давай, боже, як погано. І я просто там роблю або там присідання, або там віджимання, або ще там якісь інші вправи, і при цьому просто, <laughs> просто реву, знаєте, просто сльози хлинуть <clears throat> річкою, линуть. І це, я не знаю, я собою пишаюся. Все, що можу в цьому сказати, що я казала і, і кажу на етерах, і кажу в себе в Т Г К, коли роблю ці пости, я дуже собою пишаюсь. <coughs> Тому що це дійсно складно. Тим більше це набагато складніше, коли тобі нереально погано, хочеться просто на все забити, казати, окей, сьогодні я не буду це робити, мені сьогодні занадто боляче, тому сьогодні ні, а ось наступного дня і, і ні. М-м, не можна так робити.
Тим більше по цій причині. Тобто, наприклад, у мене буде скоро день народження, мені буде один рік, угу, спочатку З Г Т. І я хочу ось цей день просто спеціально зробити день, так би мовити, відпочинку, коли я не буду робити вправи, коли я не буду робити зарядку, це такий, такий малесенький собі подаруночок. Але це я розумію, і я не роблю це з жалістю до себе. Хоча, чесно кажучи, можна було б бахнути, але мені хочеться більше активності. Цього дня мені хочеться, щоб я була більш активною, тому що ці зарядки, ці вправи, вони дуже втомлюють. Ти робиш це все, і в тебе просто, знаєш, там тридцять-сорок відсотків сили, енергії цього дня просто так хоп, і нема. І залишається там шістдесят-сімдесят. А мені якось хочеться замість там <clears throat> зарядки вправ якраз сходити до магазину, купити там тістечко, купити ще щось, смачненьке піцу, якусь молочний коктейль, а потім прийти і на етері з вами в тіктоці посидіти, з тобою. <clears throat> І відсвяткувати, так мовити, свій день народження. Тому тут і пропускати ніяк зазвичай. Типу, один раз я пропустила, але нещодавно це було, тому що мені потрібно було їхати в цей, до майстра по пірсингу. І тоді я така просто, окей, зроблю тільки зарядку. Я зробила тільки зарядку, без вправ, <clears throat> і поїхала. Тому що, по-перше, це було зранку, по-друге, в мене не було часу, по-третє, після цього ще треба в душ сходити, ще багато чого зробити. І тим більше я розуміла, що мені ще треба буде їхати, бляха, через все місто, тому я і так. І стресово, і навантаження є, тому я така, окей, в цей день можна, я не буду робити зарядку, тому що, ну, типу, не зарядка, а вправи. Тому що тут не варіант, в мене є <clears throat> справи в цей момент, якщо б не було, окей. А так ось, і це зараз ось другий раз я все пропущу. Але це кльово. Все, що можу сказати про ці вправи, про зарядку, це дійсно, як це не дивно, але фізичне навантаження на тіло, якісь вправа, зарядки і все інше, це нереальний плюс для тіла. Як би мені не хотілося, як би мені не було погано, <clears throat> як би в мене там не було настрою, результат є. За півтора місяці в мене дуже багато жиру пішло. Ну, може, не дуже багато жиру, але все ж таки я бачу, що менше жиру стало. І вага не змінилася. Ось що-що, але коли ви починаєте займатися собою, не просто сидіти на дієті, нічого там не їсти, голодувати, а ось прямо нормально. <coughs> Вибачайтеся, я не знаю. Кашлю, кашлю, якесь сухе повітря чи що. Якось дуже сухо, і я просто хочу кашляти. Навіть не відкашлювати щось, а просто кашляти, якось воно чешеться.
А, а про що я казала? Щось я казала там про зарядку. Я вже забула, я відволіклася, все, забула. А, щось вправи. А я не пам'ятаю. <laughs> Це в мене, знаєте, як на етерах. Я просто щось сиджу, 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 сиджу. Я тільки гублю думку, все. Я там щось розповідала про вправи. Ну, ти можеш, звісно, назад перемотати, а я, а я просто не, не знаю, я не пам'ятаю. У мене просто порожній такий простір. Я можу до нього дійти, якщо почну там думати, а як сюди дійшла, а як я оце ось сюди, а потім я розповідала про це, але ще треба знайти, від чого відштовхуватись, тому, вибачай, сонечко, ця історія, скоріш за все, не закінчиться. Якщо тільки я не натраплю на, які, на якусь думку, яка приведе мене до того, що я взагалі розповідала. Я там пам'ятаю, що розповідала про те, що я там їздила пірсинг робити, тоді там пропустила, в мене там день народження було. До речі, до речі, зараз я записую відео, зараз двадцяте число, двадцять другого в мене день народження. Так. Е, так що, ну, не знаю, якщо буде можливість, може зайти до мене на етер. <clears throat> На етер зайти двадцять другого числа в Тіктоці, ми, скоріш за все, весь день там проведемо, або трішки проведемо день, півдня, а потім підемо на Twitch, я буду грати в гру Silksong проходити, якщо до того моменту ще її не пройду. Тому приємно проведемо час. І мені здається, що я зараз це відео закінчу, вже двадцять хвилин, і більше вже про свій день народження, про гормони за цей рік. Якраз, <clears throat> як на мене, дуже цікава тема, щоб про це трішки більше розповісти, ніж в відосах, які в мене по три хвилини саме у Тіктоці. А зараз ось двадцять хвилин вже пройшло, тому я сподіваюся, що тобі сподобалося, сподобалося мене слухати весь цей час. Не сподобалось тільки <coughs> слухати, як я кашляю. Але, вибачайте, я ніяк не можу це стримати, воно просто лізе, я намагаюся стримати, а воно не хоче. <coughs> Жах. Тому, сонечко, дякую тобі. Став лайк, якщо ти хочеш більше таких відео, пиши, пиши коментар, підписуйся на канал, якщо не підписаний. Тут буде набагато більше таких відео для самотніх, так мовити, дівчаток, хлопчаток, які хочуть щось послухати на фоні і не відчувати себе самотніми. І ще раз величезне, величезне дякую за підтримку <clears throat> тих людей, які залишають коментарі, які лайки залишають, які підписуються. Я дуже сподіваюся, що ви це робите не тільки заради підтримки, але й тому, що вам дійсно це цікаво. І ви дивитеся ці відео до кінця. <clears throat> <clears throat> Господи, вибачайте. Ну, точніше, слухаєте. Тому всього найкращого, до зустрічі в інших відосах. До зустрічі на Тіктоці, до зустрічі на Твічі, до зустрічі на Т Г К, кошмар. Скільки в мене різних ресурсів. Коментар, лайк, підписка, дзвіночок і па-па. <laughs> До зустрічі і хай щастить. Ні. Бувай.